Петропавлівська Борщагівка, продажу дуплекси і таунхауси. Кого зацікавить, будете звертатись, дивіться, яка краса. Ось так у нас виглядає комплекс. Зроблена розміточка, є у нас місце для пішохідів. вісімдесят три метри, сімдесят п'ять метрів квадратних. Всі комунікації центральні. На території великий дитячий майданчик. Місце для відпочинку. Ось так виглядають будиночки. Можете бачити. Ось у нас дитячий майданчик такий. Дуже прикольно зроблено все, багато озеленення, гарні фасади. Будиночки побудовані з керамоблоку. Це у нас біля Києва, Петропавлівська Борщагівка, нагадую. Тобто буквально до Києва тут шість кілометрів і ви вже в столиці. Ось так виглядають будиночки. Всі комунікації тут центральні йдуть. Також є газ, ви можете бачити. Кого зацікавить більш детальна інформація, телефон в шапці профілю, телефонуємо. Всім гарного дня, на зв'язочку.